Обама поганий, Байден поганий, всі погані. Ті дозволили, щоб ця війна почалась, ті дозволили, щоб частини України були окуповані, Крим був окупований, частина Донбасу була окупована, вони всі погані, я гарний. І саме тому я погоджую, щоб Україну зараз також окупували. Ну давайте будемо відверті. Оці всі історії про те, що обмін територіям, це, блін, який обмін територій? Це все українські території. Частина з них окупована. Про що ми там обмінюємося? Українське на українське? Ну, come on, про що мова? Значить, ми говоримо про те, що ми повинні дозволити з погодження Сполучених Штатів наразі і даного президента, що ми погодились на чергову окупацію. У мене логічне питання. Чим це відрізняється від Обами, який профукав, будемо також відверті, просиділи, прощолкали і дозволили окупувати Крим і частину Донбасу? Чим це відрізняється від так званого, що Байден дозволив початись повномасштабного вторгнення? Чим це зараз відрізняється? От я трошки не розумію. В чому різниця? Поясніть мені, будь ласка. Якщо у вас логіка така, що там все було погано, а тут зараз добре, що зараз війна припиниться, зупиниться. З чого вона припиниться? Якщо Путіну треба завоювати всю Україну, захопити і окупувати, з чого вона раптом припиниться? Тиском, брехнею і маніпуляціями? Так ми все це бачили. Бачили ми не навіть не з 22-го і навіть не з 14-го. Ми це бачили в 2008-му в Грузії. Ми це бачили в 90-х роках, Абхазія та сама. Ми це бачили, я чудовий приклад, ну він не чудовий, просто показовий. Страшний приклад, але прямо дуже схоже на те, що у нас відбувається. Чечня, Чеченська Республіка Ічкерія. Все показано, як відбувалося. Вони постійно діють так, як діяли раніше, і будуть діяти і зараз так. Що вони змінять, якщо все це працювало? Навіщо змінювати сценарій? Така сама брехня, такі самі маніпуляції і така сама історія, блін, як було. Нагадаю, що першу чеченську війну народ Чечні виграв. І Росія була змушена підписати Хасавюртські угоди, після яких через 4 роки повернулася, зманіпулювавши, зірвавши в своїх цивільних людей в будинках у себе, в домах. ФСБшники підірвали їх, звинуватили чеченців, почали другу чеченську кампанію і все ж таки окупували. І зараз продовжується геноцид чеченського народу на території Чеченської Республіки. І я вам більш того скажу, що всі лідери, які були, всі, хто так чи інакше за Чечню був, навіть не проти Росії, просто був за Чечню, всі, абсолютно всі знищені. От вам сценарій, не треба нічого видумувати, як все це буде далі.